Властиво, в нас в кулуарах є інформація, що влада готує атаку, чергову атаку на Петра Порошенка. Знову ж таки, розбираючи його ті справи, які зелена влада порушила проти Петра Олексійовича. Я нагадаю, що є близько ста тридцяти справ, там, починаючи за Томос і оборону України, за Маріупольський наступ, за визволення Маріуполя і завершуючи ось такими фейковими справами, що нібито Петро Порошенко мав контакти з Медведчуком і з цим самим здавав інтереси української держави. Я думаю, що це один із тих кроків, яких зараз може дозволити продовжити атаку, тому що позов у Верховному суді, якби він ще розглядався, чи якби він був задоволений в контексті того, що Володимир Зеленський має надати інформацію, це викликало би шалений переполох в Офісі президента, тому що насправді тоді треба було давати інформацію про співпрацю з агентом Кремля, Деркачем, якого буквально зараз знову ж таки оголосили у розшук, представивши це як велике досягнення. А в той же час про це нам відомо крайніх три роки, з того моменту, коли Сполучені Штати Америки назвали Деркача агентом Кремля і, по суті, державним зрадником. Тільки в певний момент Офісу президента було дуже м, вигідно співпрацювати з Деркачем. В певний момент йому передали а, можливість управління ат- атомною енергетикою в Україні, тобто на На Укренергоатом поставили людину, яка афілійована із Деркачем, і це все було нормально. Я, до речі, з цього ж питання в свій час виступала у Верховній Раді, ставлячи питання, як можна людині, яка афілійована саме з Московською Федерацією, яка має за собою ну, дуже сумнівне минуле, передавати управління у нас такій важливій сфері, узалежнюючи нас знову ж таки від Московської Федерації. Вибачайте, що так далеко відходжу від рішення Верховного суду, але насправді це треба розглядати у тотальному комплексі. А тепер питання, що в судах нижчого рівня ми знаємо, що Банкова має величезний вплив і, на жаль, три роки моновлади було використано не для того, щоб ем, якнайшвидше довершити реформу і дійсно зробити судочинство правовим, прозорим і таким, яким викликає довіру. Натомість суди були взяті під тотальний контроль, про що я особисто теж можу говорити, відчуваючи на собі руку Банкової за посередництвом Печерного суду. Але тут цікавий момент, що Верховний суд в свій час він був реформований ще за часів президентства Порошенка. І якраз розраховували, що Верховний суд буде виносити справедливі вироки. Натомість, знову ж таки, за кулуарною інформацією, ми знаємо про тиск на суддів, на, скажімо так, дуже переконливі аргументи, які мали би зупинити цей процес і відхилити позов Порошенка. Але мені от цікаво просто, в цьому всьому контексті, що невже в Україні немає для Зеленського більшого ворога, ніж його політичний а, опонент, навіть не ворог, а от опонент, тому що влада, опозиція – це опоненти, якщо у нас спільний ворог Путін. Але якщо зараз продовжується переслідування Порошенка, а, на жаль, ми маємо таку інформацію, що зараз запуститься цей маховик, дай Боже, щоб вистачило розуму цього не робити, то тоді виходить, що Путін не ворог, а ворог той, хто п'ять років розбудовував армію, хто зміцнював державу, то сьогодні всеціло дотримується позиції державної єдності, хто сьогодні замість держави забезпечує Збройні сили України і так далі. Але ви знаєте, ще одним таким дуже смішним, ницим підтвердженням саме оцього, цієї позиції, що це все-таки рука Банкової, є те, що в соцмережах з'явилася фотографія, як дев'яносто п'ятий квартал закупив буржуйки для передачі Збройним силам України. Я би насправді дуже вітала цей всей процес, якби ця світлина, якби це фото не було вкраденим фото з сторінки справи громад, із сторінки Порошенка, тільки дещо наближеним, щоб не було видно загального контексту. Тобто навіть ці речі їх бісять, навіть ці речі їх стимулюють до подальшого політичного протистояння замість спільної роботи проти ворога.
А як, ну, можливо, ви знаєте, чи буде Петро Олексійович подавати якийсь позов стосовно того, щоб ця справа таки була доведена до кінця і було або офіційне вибачення пана президента Зеленського, або, я не знаю, якісь, ну, юридичні наслідки це має, має бути.
Наскільки мені відомо, адвокати публічно анонсували, що вони цю справу просто так не залежить, не, не залишать, буде далі апеляція. Вони будуть а, якраз це все намагатися виносити в максимально публічну сферу, тому що справа з Гордоном, вона показала свою ефективність. Коли Гордон так само розказував про якісь там злочини, про якісь там таємні домовленості, а коли його викликали в суд, то спочатку він тікав, а потім почав розказувати, що його власна думка, він взагалі ні про що таке не думав. Ну, якщо в Гордона як псевдожурналіста ще може бути якась там думка, хоча це то був відвертий наклеп, то все, що заявлено з уст глави держави, є офіційною інформацією. І, на жаль, президент на окремих прес-конференціях, в окремих заявах прямо звинуватив Петра Порошенка. Ну, але ми бачимо, що прямі дуже, дуже неприємні заяви з уст президента були про справу Шеремета. От зараз ми говоримо про заяви в сторону Петра Порошенка, які є відвертим наклепом. Але ж так само президент зараз діяв і тиждень тому, коли, по суті, всіх волонтерів, які працюють на армію, обізвав шахраями і зрадниками. Тут а, є два моменти, або просто З дуру бовкнув, але це вже третій раз повторюється, тому, на жаль, це виглядає як прикра тенденція.
Петро Порошенко – це е, п'ятий президент України. Він вже е, передав свою посаду наступному президенту. Пройшло вже три роки е, з його, з його обрання, і все, все досі продовжується. І е, ну, коли буде те, що можна забути про те, що зараз президент Володимир Зеленський і всі його дії – це наслідки його саме дій, а не попереднього президента Петра Порошенка?
Ну, бачите, слуги народу, вони активно забувають, що вже понад три роки президент саме Володимир Зеленський. І це вже перейшов екватор, це вже треба відповідати за свої власні дії, а не тільки там публічно пафосно заявляти і звинувачувати когось в тому, що щось не зроблене. Час минув, треба відповідати за свої дії і за своє рішення. Ну, моя версія, напевно, просто що жаба давить, але ну, в мене логічного пояснення немає, тому що всі, всі ці дії, вони з розряду тупої емоції, але емоції людини, яка не гребує найбільш примітивними і ницими засобами задля досягнення своєї цілі, а з іншого боку, яка не розуміє, що є пріоритетом. Але, на жаль, я мушу наголосити також, що це не просто знову почалося з Порошенком. Сашко Погребиський, воїн-десантник, який зараз перебуває в госпіталі, отримав повістку в суд по справі члена партії О П З Ж Волошина, якого хтось там нібито облив зеленкою. Тобто Погребиського, як обвинуваченого воїна-десантника, який сьогодні захищає Україну, викликають в суд, бо, видите ли, якийсь так, там зрадник О П З Ж вирішив, що його обідали. Я нагадаю, що Волошин звалив з України ще до вторгнення. З того часу його ніхто не бачив. Волошин, він е, член партії, яка є офіційно заборонена. І суд мав би зібратися, закрити справу за відсутністю складу злочину і забути про це все. Але ні, вони Сашка викликають в суд. Подивимося, яка буде ситуація, чи Сашко взагалі прийде, чи буде виконувати бойові завдання в зоні бойових дій, але це ж маразматична ситуація. Але і це можна було би вважати випадком, якби не було ще одного повторення. Це є справа Романа Ковальова. Це оцей військовослужбовець, який посмів Зеленському згадати Іловайськ, Що коли Зеленський і його команда так спекулювали на Іловайську, а я нагадаю, що генпрокурор Зеленського Венедіктова після проведеного розслідування заявила, що винуватцем Іловайської трагедії є Путін. І на тому крапка. Отже, по суті, немає інших обвинувачених. І Роман Ковальов також посмів написати пост в Фейсбуці, засуджуючи окремі дії і заяви Зеленського. Йому теж там приписали чи не триста сорок шосту статтю, як у нас з Марусею. Його тягали по судах, там безпринципні рішення були з порушенням закону як такого. Його теж викликають в суд, як обвинуваченого. Тобто Романові теж не треба захищати державу, а треба бігти в суд, тому що щось там десь там. Ну, ми з Марусею теж чекаємо, коли будуть наступні ці. Ми думали, що військових не рухають як мінімум, поки воєнний стан, але я так бачу, що комусь під прикриттям воєнного стану і уніфіковано тоталітарного єдиного марафону хочеться вершити свої погані діла. Тому, користаючись нагодою, просто звертаюся до всіх небайдужих громадян. Ми зараз боремося за демократичну державу, а не тоталітарний концтабір, де є псевдо-міні-Путін. Ми маємо відвоювати свою демократичну і вільну українську державу як на зовнішньому, так і на внутрішньому фронті.